Перша приватна школа у Коломиї запрацює 1 вересня. Це буде католицький освітній заклад, яким опікуватиметься благодійний фонд «Карітас» Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви. Окрім школи, тут повноцінно діятиме і дитячий садок. Наразі готують приміщення до початку навчання та вже підбирають персонал і очікують заявок від батьків на вступ дітей у приватний навчальний заклад. Ми вже оглянули приміщення та дізналися усі деталі роботи майбутніх садочка та школи. Католицькі школа і садочок імені святого Папи Івана Павла II – це освітній заклад з християнським нахилом. Тут виконуватимуть не лише державні освітні стандарти, а навчатимуть дітей бути справжніми християнами та патріотами, розповідає владика Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви Василій Васюк.
Навчати дітей християнства – це є найбільше добро з цілого світу. Це свідчить про те, що церква і миряни, віруючі люди, дивляться вперед, дивляться на перспективу, на навчання дітей. Діти є майбутнє нашого українського народу, нашої церкви.
Приміщення, що на вулиці Івана Франка, 39 у Коломиї, Коломийська єпархія Української греко-католицької церкви отримала у 2011 році. Колись тут було місцеве управління освіти, розповідає головний освітянин міста Любомир Бурдун. Він втішений, що і тепер будинок не втратить освітнього призначення і тут навчатимуть маленьких коломиян.
Це дуже добре, що у нас в Коломиї відкривається приватна школа, тому що це дає додаткову можливість для дітей отримати більш якісну освіту.
А ще, крім більш якісної освіти, приватні школи, на відміну від загальноосвітніх, можуть обійти чимало бюрократичних перешкод. До прикладу, тут можуть оголошувати конкурс на вступ, легко впроваджувати інноваційні методи навчання. Однак все ж освітня програма у закладі повинна відповідати державним стандартам, пояснює Галина Луцак, методист початкової освіти інформаційно-методичного центру управління освіти. Підпорядковуватимуться майбутні католицькі школи і садочок управлінню освіти.
Це буде школа повного робочого дня, коли діти будуть навчатися у нас і відпочивати, і мати різні секції, різні заняття протягом цілого дня.
У католицький садочок планують набрати 3 групи діток від 3 років. У кожній по 20 осіб, 10 хлопчиків та 10 дівчаток, розповідає отець Сергій Триф'як, директор місцевого «Карітасу». Увесь другий поверх приміщення – це буде садочок. Його облаштували, керуючись вимогами сучасності та державним стандартом, як і перший поверх, де буде початкова школа, запевняє отець Сергій Триф'як.
Замінили в будівлі все, що могли замінити, та крім несучих конструкцій і перекриттів, та ми повністю замінили всі комунікації, електрику, воду, каналізацію, все, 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 все. Практично ми залишили тільки стіни.
Також вже оголошено набір на вступ у перший клас. Тут зможуть навчатись 20 дітей. Зараховуватимуть на навчання на конкурсній основі. Усі охочі можуть принести свої заяви у приміщення «Карітасу», що на вулиці Гетьманській, продовжує отець Сергій Треф'як. Також свої заяви можуть подавати педагоги, які хочуть працювати у приватній школі.
Шукаємо людей, котрі будуть практикуючими християнами, тому що, власне, ми є католицькою школою, маємо певні так само стандарти католицької освіти, котрі діють у цілому світі, не тільки у нас там.
Усі роботи вдалося зробити завдяки фінансовій підтримці закордонних донорів «Карітасу», каже отець Сергій. Допомогли і місцеві благодійники та влада.
Це другий отакий навчальний заклад, який, думаємо, що переросте, бачимо плани, що це буде не тільки дитячий садочок, але й католицька школа. Дуже хороша ідея, дуже хороша перспектива. І знову ж таки, це є, як на мене, своєрідним символом єдності міста, громади, церкви, те, чого нам довший час бракувало.
Приватна католицька школа для Коломиї і Прикарпаття – доволі новий досвід, яким вже зацікавилися представники «Карітасу» із Краматорська, розповідає депутат Івано-Франківської обласної ради Богдан Станіславський.
Ми будемо перші, всі разом докладемо всіх зусиль. Є на то Божа воля і Божа ласка, я думаю.
Сказати, скільки коштуватиме навчання у закладі, поки не можуть. Адже цього року вперше у державному бюджеті передбачили субвенцію на фінансування приватних освітніх установ. Саме від її розміру залежатиме вартість навчання. Більш детально ознайомитись з роботою майбутнього закладу батьки зможуть під час дня відкритих дверей, який тут проведуть 4 квітня. Ольга Гириджук, Ігор Кофлюк, події НТК.